Доброго дня, любі п'ятикласники! Сьогодні ми розглянемо тему «Як і де зберігають історичні джерела». З давніх давен люди прагнули зберігати свою історичну спадщину, тому придумали цілу низку спеціальних установ. Установи, у яких історичні джерела не лише зберігаються і вивчаються, а й виставляються для огляду, називають музеями. Важливу роль у справі збереження історичної пам'яті відіграють архіви. В архівах зберігають, реставрують, упорядковують, вивчають різноманітні писемні джерела. Справа зберігання документів зародилася в сиву давнину. У наш час збереження та впорядкування документів є складовою частиною. Про це дбають органи влади та різні установи. У багатьох сім'ях є архіви, де ретельно зберігають цінні документи з родинного життя. В Україні традиції збереження документів почали формуватися з появою писемності в давноруській державі. Першим відомим архівом на українських землях була легендарна бібліотека Ярослава Мудрого при Софіївському соборі. У пізніші часи великі архівні зібрання формували при дворах заможних людей, шляхти та магнатів. У наш час усі архівні документи України об'єднані в Національний архівний фонд НАФ. Співробітники архівів, архіваріуси, досліджують, готують до публікації, а також допомагають ученим історикам знаходити необхідні для їхніх досліджень документи. Україна багата своєю історією. Однак є в нашій країні й такі експонати, які не можна перенести до музею. Це храми, палаци, фортеці, замки. Найбільш таких споруд розташовано в західній частині нашої держави. Найвідомішими з них є замок Любарта в Луцьку, Олеський замок, замок Паланок у Закарпатті. В інших регіонах України також можна знайти цікаві експонати. Це і Кам'янець-Подільська, і Хотинська фортеці, це і палаци Розумовського в Батурині, Тарнавських у Качанівці, це Білгород-Дністровська фортеця та Бахчисарайський палац. Загалом на державному обліку перебуває близько 150 тисяч пам'яток історії, архітектури та мистецтва.
Сім з них внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. На жаль, значна частина стародавніх пам'яток перебуває у напівзруйнованому стані і потребує реставрації та спеціального догляду. Найбільш значущі пам'ятки історико-культурної спадщини держави беруться під охорону. Їх перетворюють на заповідники. Це своєрідні музеї під відкритим небом. Для закріплення нового матеріалу пропоную пройти онлайн вправу. До нових зустрічей, до побачення!